Вітаю всіх у наступному уроці, а саме уроці сьомому, другого модулю. Це курс для початківців англійської мови, і у нас сьогодні тема have та have got. Тобто have проти have got. Чим вони відрізняються, що у них схожого, ми зараз сьогодні розберемо з вами. Ну що, починаємо з have та have got. Взагалі, навіщо вони потрібні, що вони означають? Ми їх використовуємо для чого? Для вираження володіння. У нас щось є. I have a car, або I've got a car. Так? У мене є автомобіль. Тобто, неважливо, чи це have, чи це have got, ми висловлюємо, що у нас щось є у володінні. Далі, для опису відносин. I have a brother, у мене є брат, наприклад. Так? I have a grandparents, I have a grandmother і так далі. Для опису стану здоров'я, розкладу, зовнішності. Якщо це здоров'я, наприклад, they have a fever, у них жар, так? Розклад, наприклад, в мене англійська завтра, так? I have English tomorrow. Зовнішність, у нього блакитні очі, наприклад, так? He has blue eyes. Давайте далі. Тут ми бачимо таблицю саме з have got. Нагадую, що have got – це британська форма have. Так, перша та колоночка – це ствердження. В мене є, у нас є. Так, давайте почнемо. I have got – в мене є, we have got – у нас є, you have got – у вас є, they have got – у них є, he has got – у нього є, she has got – у неї є, it has got – у нього є, тобто не людини. Посередині заперечень немає. I haven't got – в мене немає. We haven't got – у нас немає. You haven't got – у вас немає і так далі. They haven't got, he hasn't got, she hasn't got, it hasn't got. Зверніть увагу, що тут у нас пішло вже скорочення. Так? Питання, знову порядок слів міняється. Have перестрибує наперед нашого питання. Чи є у вас have you got? Чи є у них have they got? Чи є в нього has he got? Є в неї has she got? Наприклад, є в неї ручка has she got a pen, так? Has it got і так далі. Так, наш наступний слайд уже з have. Have має те ж саме призначення, що і have got, тільки це не британська, а загальна форма англійської мови, коли ми висловлюємо володіння. І тут ми бачимо все те ж саме, тільки у нас вже зникло got, так? В мене є I have, в тебе є you have, в нього є he has, she has, we have, they have. Тут got ми не побачимо. І те ж саме в запереченні буде інша форма. В мене немає I don't have, або повністю I do not have. В тебе немає you do not have, або you don't have. А далі в нього немає he doesn't have, або He does not have. І так далі. We do not have, нас немає, we don't have. They do not have, they don't have. В питанні do піде наперед. В мене є do I have, в тебе є do you have. В нього є does he have. В нас є do we have. В них є do they have. Ну, в кінці там заперечні питання. Чи не є в тебе, так? Чи нема в них? Там додається ще not у питанні. Do you not have? Чи нема в тебе, так? Does he not have? Чи нема в нього? Do we not have? Чи нема в нас? Do they not have? Чи нема в них? Ну, в кінці те ж саме заперечне питання, чи тільки скоротилось. Don't I have? Don't you have? Doesn't he have? Don't we have? Don't they have? Переходимо далі. У нас далі просто приклади з have та have got. I have a new book. It has a small battery. I've got a new book. It's got a small battery. Тобто ми бачимо тут різні варіанти, так, і британську, і звичайну форму have. Добре, на сьогодні все. Ви вивчили сьогодні have та have got. Прослухайте ще раз, закріпіть ці знання, запам'ятайте і виконайте домашнє завдання. Можете відповісти на питання в коментарях, а саме what have you got on your table? Так? Тепер прописати з have got, що у вас є на столі, поєднавши з минулим нашим уроком про шкільні та канцелярські речі. Виконуйте домашнє завдання, успішного вам навчання і до зустрічі у наступному уроці. See you in the next lesson. Goodbye.